Сьогодні проводжу водневу чистку з машини в машину. Вчора е, був на виїзді, працював з автомобілем, який не їхав. По ньому далі відео скину, покажу, розкажу, що з ним було. А зараз в мене в роботі Grand Cherokee, бензин три і шість, чистенький, без жодного газу. Проводжу чистку, апарат знаходиться в моєму автомобілі. Працюю вже п'ятдесят хвилин, хвилин десять ще попрацюю з ним. Підключення, як завжди, не вимагає жодного розбору. Патрубок, по якому ведеться водень, підключений до впускного колектора. А якщо у вас є два або більше автомобілів, я до вас також можу виїхати. Якщо є великий автомобіль негабаритний, фури, якісь п'ятитонники, немає різниці, також можу виїхати. Так само це працює на спецтехніку, сільськогосподарську, будівельну, немає жодної різниці. Також важливий момент, міняти мастило після цієї процедури не потрібно. Лише потрібно після чистки приїхати до тридцяти кілометрів в активному режимі і далі працюєте, експлуатуєте все як зазвичай. Під час процедури газую, машинка працює весь цей час, займається все годину часу, проводжу обов'язково діагностику, дивимося на помилки, вдаляємо, стираємо.